Доброго вечора, Україно! Сьогодні ми побігаємо з такою штукою, яка називається тепловізор. Побігаємо по гаражі і поміряємо стіни. Сьогодні я покажу, яка температура в тій половині, де я не топлю, де стоїть машина, де зберігаються дрова. І покажу температуру в цій половині гаража, де я е, топлю. Двохповерховий гараж, нагадую, я опалюю. Сиджу я за комп'ютером в невеличкій такій кибітці. Невеличке таке поміщення. Тут батарея. Тут у мене завжди тримається температура двадцять градусів. Зараз вечір. Тримається двадцять градусів. Я покажу, чим я топлю, яким котлом, скільки йде дров. У мене є табличка витрати. І ми проміряємо увечері температуру по всьому гаражу, по всіх стінах. І так, починаємо. Зовнішня стіна двадцять. Ця стіна двадцять. Ця стіна двадцять. Далі. Виходимо трошки холодніше приміщення. Але я вам хочу показати, що тут дійсно два етажі. Отам другий поверх. І так, міряємо, що там вгорі на стіні. двадцять, двадцять, чотирнадцять. Отут у мене дірка. Он, не утеплена, бачите? І тут сімнадцять-чотирнадцять градусів. Ай-яй-яй, я такого не люблю. І ми будемо з цим щось робити. Обов'язково. Так, міряємо цю стіну. сімнадцять. Тут шістнадцять. Двері п'ятнадцять. Ще одні двері. вісімнадцять. Труба двадцять шість, сорок чотири. Коло труби стіна двадцять п'ять. двадцять один. Витрати палива. Нагадую.
п'ятнадцять кілограмів в сутки, шістнадцять кілограмів, двадцять кілограмів, за тиждень дев'яносто шість кілограмів я витратив палива. Кожен день я важив, можете подивитися прямі ефіри. Ми все це важили. Сьогодні ми загрузили десять, десять і десять, того тридцять кілограм ми загрузили, і зараз вечір ми робимо заміри. І так, ця стіна двадцять один. Ось я піднімаюся на другий етаж разом з вами. І ми попробуємо заміряти стіну неутеплену на другому етажі. дев'ятнадцять, а вгорі двадцять один. Вгорі там взагалі жара. двадцять один. Стеля двадцять два. двадцять один. Двоповерховий будинок. Нагадую, п'ятнадцять-двадцять кілограмів в сутки. Отакі температурні показники. Доска двадцять. І так, йдемо в другу половину. Отут великі потері тепла. шістнадцять дує, бачите, звідти, звід машини. тринадцять, чотирнадцять, двері чотирнадцять. Заходимо туди. Там, де стоїть автомобіль. Включимо світло. Ось. Міряємо. Автомобіль у нас. Автомобіль сім градусів. Ворота п'ять градусів. шість градусів. Стіна тут, де я топлю, сім градусів. Потолок шість градусів. сім градусів. Шини шість градусів. Дрова. Все шість градусів. Панелі мої теж. Тут теж. Тут теж. Все шість градусів. Тут холодно. Тут холодно. А як тут може бути жарко, якщо тут ролетні ворота?
І двері всі закриті. Але на дворі мінус п'ять. Все одно топиться. Все одно добре для автомобіля. Дуже добре. Дровцята сім. Ще дровцята шість. Ну, от така тут температура в цій половині. Тобто я опалюю не весь двохповерховий гараж. Я опалюю половину, в якій ночує моя собачка, а в неї в будці стоїть подогрів. Міряємо, що він там їй гріє. чотирнадцять п'ятнадцять. Подогрів виключився. Тому що у нас тут тепло. <clears throat> Тепло. <clears throat> Ось так ми й живемо. Завтра зранку я прийду, а тут ще тепло, тому що у нас тисячу літрів бочка, яка нагрілася до сорока градусів. І на котлі у нас ще температура почти шістдесят градусів тримається. Отак, хто не вірив, що такою кількістю дров можна опалити такий двохповерховий будиночок. Будь ласочка, вам докази. Я все думав, як мені зробити так, щоб вам показати, що я нічого не докидаю в котел. Я придумав, я знайду такий пень, який рівно влізе в загрузочний бункер. І поставлю таких пеньків два чи три аж під саму кришку. А зверху на пеньок ми поставимо якісь метки. Знизу я не зможу нічого вкинути, тому що там пеньок на жар стоїть. І зверху я нічого не зможу вкинути, бо там стоїть метка. І це буде доказом, і ми перекриємо батарею в офісі, залишимо тільки ємність тисячу літрів, засічемо температуру, і кожен з вас зможе порахувати кількість, вагу дров ми зважимо, Ми знаємо, що там тисячу літрів. Ми засічемо час, скільки воно горить. І ми засічемо температурні показники. І на основі цих даних ви точно зможете вирахувати ка пе де мого котла. Ми не будемо враховувати температуру, яка тримається в гаражі, тому що мій котел ще гріє шістдесят шість градусів дверка. Гріє мені ще гараж. Оця труба, яка сім метрів, ще мені гріє весь гараж. Димохід. Це все мені гріє. Ми не будемо в ка пе де враховувати ці дані. Ми врахуємо тільки ті дані, які ми зможемо засікти. Тобто тисячу літрів, час нагріву і температура старту, і температура фінішу. І я гадаю, після того ви мені повірите.